Наш президент звернувся до колишнього прем'єр-міністра Італії Массімо Д'Алемі з секретною дипломатичною місією відвідати Бразилію та Китай, щоб з'ясувати, що можуть зробити ці країни в контексті війни проти Росії. Про це повідомляє видання «Ла Репабліка». Д'Алема розповів, що в Бразилії його фактично вигнали, заявивши, що Україна – це проблема американців. У Китаї, за словами дипломата, він спілкувався з головою зовнішньополітичного відділу комуністичної партії. Той запропонував ідею введення міжнародних миротворчих сил за прикладом Косово і сказав, мовляв, італієць – це перша європейська людина, яка приїхала обговорити це з Китаєм. Інші лише благають не підтримувати Росію. Ну а тим часом адміністрація Трампа звільнила від 200 до 300 співробітників Інституту миру США. The Washington Post повідомляє, що при цьому Білий дім усунув керівництво організації та замінивши його агентом ДОЖ, яку очолює Ілон Маск. Звільнення відбулося пізно ввечері в п'ятницю, і, як зазначає видання, це менш ніж через 2 тижні після примусового усунення президента USIP, організації, створеної законодавчою владою. У частині співробітників запропонували вихідну допомогу та місячне медичне страхування в обмін на відмову від позовів. Ця організація та члени правління подали позов до суду проти ДОЖ і Трампа та його адміністрації, оскільки вони стверджують, що виконавча влада не мала повноважень звільняти персонал і конфісковувати будівлю штаб-квартири інституту. Засідання у справі заплановані на квітень, а слухання відбудуться наприкінці місяця. І цієї ночі Росія знову атакувала Україну дронами. Ворог запустив по нашій країні 111 ударних безпілотників типу «Шахед» з території Росії та Криму. До атаки традиційно залучив і БПЛА-імітатори. І наші сили ППО збили 65 безпілотників на півночі, півдні, сході та в центрі країни. 35 ворожих дронів-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Одещина та Донеччина.